Так, починаємо відпрацьовувати контрольну роботу. Номер 1. Функції корінь n-ного степеня, степінь з раціональним показником. Всі пишуть четвертий варіант. Розв'яжемо на 4 бала. Перше завдання подати у вигляді степеня. Пишемо словами. І приклад А. Корінь шостої степені 3 в п'ятій дорівнює 3 в дробовій степені 5 іде в чисельник, 6 іде в знаменник. Приклад Б. Корінь дев'ятої степені х в мінус сьомій. Основа х степеня залишається, а показник у вигляді дробу. 9 іде в знаменник, мінус 7 іде в чисельник. Якщо у нас показник від'ємний, ми опускаємо його вниз, і він становиться додатнім. Ось така відповідь. Друге завдання – обчислити. Тут також два приклади. Приклад А. 125 в степені 1 третя. Замінимо 125, що це 5 в третій степені. Візьмемо дужки в степені 1 третя. Скоротимо трієчки і залишиться 5 в першій. 5 в першій – це просто 5. Приклад Б. 9 в степені мінус 1 друга. Замінимо 9 на 3 в другій. Візьмемо дужечки мінус 1 друга. Скоротимо 2 і 2, залишиться 3 в степені мінус 1. 3 в степені мінус 1 дорівнює 1 третя. Коли показник від'ємний, ми його опускаємо вниз. Наступне завдання третє. Знайти область визначення функцій. Їх 4 штуки. Для виконання цього завдання нам потрібна ось ця табличка.
І будемо малювати 4 графіка. Перша функція, показник дорівнює 21. Дивимося в табличку. 21 – це число не парне, воно не ділиться на 2. Перша строчка у нас це парний показник. 2k – це парна степінь. Друга строчка 2k плюс 1 – це якраз непарна степінь. 21 – це наша друга строчка. Дивимося, як виглядає функція, і малюємо таку саму, як в другій строчці. І підписуємо, що це ми намалювали графік y дорівнює х в 21 степені. Відповіддю буде область визначення, що позначається буквою D. D від y дорівнює. Аналізуємо, які ікси існують для нашого графіка. Від'ємні ікси існують? Так, подивіться. Для від'ємних іксів графік існує. 0. Графік існує. Додатні ікси. Графік існує. Значить, всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось перша функція. Друга функція. Х в мінус п'ятій. Перша і друга строчка у нас показники додатні. Нам не підходить. Третя строчка від'ємний показник, але парний. 2k – це парне число. Це не наш випадок. Четверта строчка 2k плюс 1 і ще й з мінусом. Ось це наш варіант. Це четвертий рядок. Малюємо функцію як четвертий рядок. Намалювали і підписуємо. Y дорівнює Х в мінус п'ятій. Внизу пишемо відповідь. D від y дорівнює. Дивимося, від'ємні ікси існують для нашої функції? Так, існують. А от 0 ніколи графік 0 не перетинає, 0 не існує. Додатні ікси існують для нашого графіка. Значить, всі ікси можна брати, крім нуля. Тому пишемо від мінус нескінченності до нуля об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Третя функція х в степені мінус 0,4. Перша строчка P у нас ціле, друга, третя, четверта – це все цілі показники. 0,4 – це не ціле число, тому ми дивимося тільки на п'яту, шосту і сьому строчку, там, де показник не ціле число. Причому наш показник від'ємний, а від'ємний він тільки в сьомій строчці. Бачите, P менше нуля. Значить, ми малюємо функцію, як в сьомій строчці. Як виглядає? Це половина гіперболи. Ось так намалюємо і підпишемо. Y дорівнює х в степені мінус 0,4. Аналізуємо, які ікси існують на цьому графіку. Від'ємних іксів нема, тут нічого нема. Нуля також нема. А от додатні значення можна брати. Тому від нуля, що в круглих дужках, до плюс нескінченності. Залишилась нам четверта функція. Y дорівнює 0,4. Тут ікса нема взагалі. Яке б х ми не брали, y завжди проходить через точку 0, 4.
Це пряма, що проходить через точку 0, 4. Ось так виглядає ця функція. Y дорівнює 0, 4. Єсть від'ємні ікси, є додатні і є 0. Тому область визначення цієї функції це всі числа від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І переходимо до другого завдання. Тут також два приклади. Перший – спростити вираз. Степінь підноситься в степінь, тому показники перемножаються. 2 дев'ятих помножити на 2 цілих. 2 цілих запишемо як 2 перших. І множиться на х степені 3 дев'ятих. Що робимо, коли показники перемножаються? Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Х тоді виходить 2 на 2 – 4, 9 на 1 – 9. Тепер помножити на х степені 3 дев'ятих. Що ми робимо, коли степені множаться? Ми основу залишаємо, а показники додаємо. 4 дев'ятих додати 3 дев'ятих. Знаменники у нас однакові, додаємо чисельники. 4 плюс 3 – 7 дев'ятих. Ось така відповідь. І останній приклад на властивості кореня. Корінь з корня перемножаємо показники. 3 множимо на 4, отримуємо 12 із А. Плюс корінь і степінь скорачуються. Скорачуються на 2. І залишається у нас 12. Корінь 12 із А. Плюс 5 помножити. Степінь і корінь протилежні операції також скорачуються. І залишається корінь 12 степені із А. Зверніть увагу, всі корні подібні, однакові. Ми їх Додаємо 1 корінь плюс 1 корінь, 2 корня, плюс 5 коренів, 7 коренів 12 степені із А. От і все, що вам потрібно зробити на 4 бала.